Пасочка, яка перевернула мій Великдень. А ви помітили, як після цього свята поїдання солодкого хліба з'являється пару зайвих кілограмів, які потім складно скинути, підвищується апетит і наїстися вже складніше, з'являються трошки набряків і відчуття, наче носиш рятувальний круг навколо живота. І здавалося би, все дуже логічно. Наїлася калорійних і солодких швидких вуглеводів, заїла все жирним м'яском, десь в гості пішли або до тебе завітали. І так свято зажорства розтягується на цілий тиждень. Ну це в кращому випадку. І всі ці паски ще доїсти треба, а без масла вже не так смачно. Цим рецептом я вирішила поставити крапку в переїданнях. І це навіть не десерт, а повноцінне доповнення до раціону. 379 калорій на цілу паску. Для порівняння у звичайної приблизно 800. Багато білку, клітковини, мало жирів. КБЖВ розписала під відео. І тут тільки повільні вуглеводи. Тобто наситила вона мене на півдня. Па-па перекуси та переїдання. І давайте так, я рецептом ділюся з тими, кому це потрібно. І ви збережіть та поділіться. Моя задача не нав'язати, а розказати правду. Не налякати, а попередити. Не обмежити, а дати альтернативу. Тому підписуйся і смакуй з користю.